Вітаю, друзі! Є інформація, що росіяни хочуть вперше запустити по Україні міжконтинентальну балістичну ракету середньої дальності р С двадцять шість «Рубіж». Давайте розберемо, що це за ракета і чи є вона взагалі на озброєнні у Росії. р С двадцять шість – це російський проект рухомого ракетного комплексу стратегічного призначення з міжконтинентальною балістичною ракетою. Він є подальшим розвитком проекту «Ярс» із новими керованими бойовими блоками для прориву протиракетної оборони, що сам є модифікацією ракетного комплексу «Тополь М». Кремль сам хотів отримати власні балістичні ракети середньої дальності, які б дозволили, так скажемо, накривати цілі в Європі на дистанції від двох до шести тисяч кілометрів. Проєкт по розробці таких балістичних ракет мав індекс р С двадцять шість «Рубіж», але до кінця завершений не був. Детальної інформації про характеристики цього проєкту було вкрай мало, навіть у відкритих джерелах. Відомо лише про дальність від двох до шести тисяч кілометрів, ну і що базою мало виступати шестивісне шасі від мінського заводу колісних тягачів. Детальних і точних зображень р С двадцять шість у відкритому доступі також не було, є хіба що довільні варіації по темі зовнішнього вигляду. Були лише твердження, що в проміжок до дві тисячі п'ятнадцятого року росіяни змогли провести п'ять випробовувальних пусків рубіжа, із яких чотири були успішними. Немає також точної інформації, який саме тип бойової частини мав би стояти на цій ракеті – моноблочна чи роздільна. Неочікувано, що Кремль на початку вісімнадцятого року вирішив остаточно поховати цей проект, вилучивши його із державної програми озброєнь. Офіційних заяв по темі такого рішення також не було, тому рашисти почали самі вигадувати пояснення. Мовляв, Кремль просто пішов на черговий акт доброї волі перед західними партнерами, щоб не підважувати угоду з С Ш А. Хоча, схоже, тут причина є набагато прозаїчнішою – банальна нестача ресурсів. Ну а визнати таке Росія просто не могла, бо це ж сверхдержава. Якщо виходити із того, що р С двадцять шість «Рубіж» мав би бути полегшеним Ярсом, то це уже якби натякало, що виробництво таких ракет було вкрай обмеженим. Очевидно, саме через це Кремль і порізав проєкт р С двадцять шість «Рубіж» та зосередився на крилатих ракетах до комплексу «Іскандер К». Тим більше, арсенал цих крилатих ракет середньої дальності у росіян був також обмежений до ста одиниць на момент вторгнення до України. Отож, якби росіяни довели цей проєкт до кінця, у них було б на один засіб ураження більше, проти якого б наша повітряна оборона була безсила. Але чи дійсно змогли вони її зробити та чи застосують її по Україні – питання відкрите. Залякати Європу та С Ш А пуском вони б дуже хотіли. Але чи зможуть?